Привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Battlefield 2. Так от, ми зараз на доволі цікавій карті, де ЄС рубиться проти Китаю. Я, як завжди, беру снайпера. Так, давайте спустимося для початку. Або ні, краще перейдемо ось так от. Уже там є один із наших супротивників, як бачите. Все, я його вбив. Продовжуємо наш рух. На горизонті нікого не видно. Йдемо швидше. У мене, до речі, проблеми зі звуком в цій серії можуть бути. Ну, з ігровим звуком. Тобто те, що відбувається в ігрі, ви не почуєте. Але нічого страшного, думаю, ви будете слухати мене. Правда? Так, там пусто. Добре, що ту машину ще ніхто не захопив, до речі. Так, продовжуємо рух. Швидше, швидше біжу. Там нікого. Там вроді теж нікого. Так, може би звідси покемпірувати трохи. Чек. Ха. Пусто. Прошу вибачення, дорогі друзі, це не у вас. Це у мене прозвучало. Так, давайте разів три помремо. Ну і будемо закінчувати серію. У мене просто вже немає можливості сьогодні знімати. Так. Дивно, що нікого немає, чесно кажучи. Ну, вони стріляють вроді. І по кому? Ух, це було ризиковано, дорогі друзі. Так, я бачу ворожу машину. Так, давайте, мене є, до речі, хороша ідея. Дивіться. Давайте візьмемо, кинемо цю штуку. Тако. Хоп. Там нікого, да? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. У нас проблеми, проблеми. Так, давайте зробимо ось так от. Якщо не будуть підніматися, ми в них вистрілимо. Так. Отако укриємось. На. На, на, на. Ура, помер. Так, слава Богу, ми відбили з вами, дорогі друзі. Все, там, здається, пусто, нікого більше немає. Можемо спуститися. Щось мені, чесно кажучи, ліньки захвачувати той пост. Ой. Це, здається, ворог. А хто мене вбив? Так, Special Forces беремо. Тут возражаємося. І продовжуємо наш рух, дорогі друзі. Швидше, швидше вже респавниться. Так. Йдемо, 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 йдемо. Нам ще один раз померти, і ця гра наша, на жаль, закінчується.
На жаль. <coughs> Прошу вибачення. Швидше вже розпавниться. Якась трохи дивна серія на сьогодні вийшла. То без звуку, то вона дуже коротка така. Думаю, ви не будете раді такому приводу. Так. Просто для прикола вистрілю. Ось, якраз до нас ідуть вороги. Все, одного вбили. Чу-чу-чу-чу-чу. Получив, ган. Тобто гад, як кажуть. Так, там нікого немає, здається. Нам не загрожує ніяка небезпека. Ми можемо з вами спокійно підніматися вгору. Я так думаю. Там нікого теж немає. Можемо захвачувати, в принципі, флаг. Ось так от. Тут чекати, кемпірувати, як говориться. Ось так от. Оп. Ось так от хай буде в мене приціл. В будь-якому випадку воно впаде там, де потрібно. Так, я вже нейтралізував point, як вони кажуть, цей флаг їхній. Тепер тут ніхто не буде респаунитися. Вони швидше всього будуть вилізати і звідти. Все, мене били. Давайте закінчимо серію, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте відео. Я буду намагатися більше записувати. Чесно, дорогі друзі, па-па.